Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх гучних заяв та погроз зі Сполучених Штатів Америки вустами державного секретаря США Рубіо Кремль та російські пропагандисти вирішили промовчати. І це зрозуміло, адже вчора фактично стався розрив шаблону, тому що на Росії уже декілька тижнів поспіль розповідають, що буцімто Трамп став майже другом Росії. Крім того, пропагандисти пишуть, що начебто відносини між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією покращуються. А тут таке. Проте сьогодні російські пропагандисти почали відкривати очі і почали публікувати нові статті з так званою аналітикою. І дуже схоже на те, що Кремль таки вирішив спустити методичку, що пропаганда могла б пояснити росіянам, що відбувається. Сьогодні ввечері почали з'являтися такі статті, що США виставили Росії ультиматум, що Росія до 20 квітня повинна погодитися на припинення вогню без попередніх умов. Російські пропагандисти підкреслюють, що, судячи з заяв державного секретаря США Рубіо, доброзичливе відношення Вашингтону до Москви практично зведено до нуля. Цікаво, що вчора ввечері пролунала гучна заява від президента України Зеленського, який проінформував, що Сполучені Штати Америки близькі до нових санкцій проти Росії. І я знаю, принаймні у нас є така інформація, що Америка близька до відповідних заходів. Подивимося, що це буде. Це не пророцтво, це просто інформація, яка є. Наскільки вона відповідає реаліям, ми просто з вами побачимо найближчим часом. Також я хочу зазначити, що нещодавно, декілька днів тому, була аналогічна заява від президента Фінляндії Стубба, який сказав прямо, що він пересвідчився, що Сполучені Штати Америки дійсно готують санкції проти Росії. І тут така вчорашня вечірня заява від президента України. І сьогоднішні статті повідомлення від російських пропагандистів. Щодо змісту цих статей чи цієї статті у російському виданні, то пропагандисти зазначають і підкреслюють, наголошують, що США дійсно можуть нашкодити Росії, навіть просто збільшивши військове постачання Україні. І це будуть додаткові проблеми для Збройних сил РФ і значно більші втрати. Тому, за словами пропагандистів, просто так відмахуватися від слів Рубіо не можна. І мова йде про ключовий момент, коли є аргументи за те, що прийняти ультиматум США і зупинити бойові дії, є аргументи проти. Російські пропагандисти сьогодні цитують дуже багато заяв різних так званих російських експертів, воєнкорів, різних телеграм-каналів, так званих аналітиків. І все зводиться до того, що позиція Трампа змінилася і стала більше проукраїнською. Зокрема, є заява від директора Інституту міжнародних політичних і економічних стратегій Олени Паніної, яка підкреслює, що план про повне і безумовне припинення вогню Росію ніяк не влаштовує, і що поки можна констатувати, що жодна з вимог Росії Вашингтоном не прийнята, і загалом мова йде про реалізацію миру на умовах, які вигідні США та їх союзникам.
Як підсумок, пропагандисти пишуть, що, за їх словами, безумовно, укладати перемир'я з Україною, якщо Україна буде і надалі отримувати зброю від Заходу, проводити мобілізацію, Росії абсолютно невигідно. І що Росія зараз може діяти у двох таких напрямках. Перший напрямок – це або зберігати добрі відносини з Вашингтоном і сподіватися на те, що Трамп буде тиснути на Україну. І другий варіант – це махнути на все рукою, це я дослівно цитую, зібрати усі сили в кулак і вдарити по Україні, намагатися прорвати фронт, а потім диктувати умови. Загалом такі повідомлення від пропагандистів сьогодні – це вже визнання ультиматуму зі США і також визнання уже нових реалій зі змінами. Пропагандисти дуже багато роблять заяв про те, що Трамп, представники адміністрації зайняли більш таку проукраїнську позицію, і зараз ситуація змінилася, і що зараз ключовий момент. Як діяти Росії? Приймати цей ультиматум чи не приймати? І тут необхідно підкреслити щодо Трампа. Так, ми бачимо, як діє Трамп. Раніше експерти говорили, що він діє непередбачувано, що від нього можна очікувати чого хочеш. Але водночас ми бачимо й те, що Трамп робить багато гучних заяв. І що серед цих заяв експерти навіть відмічали певний блеф, певне перебільшення. Але з іншого боку, Трамп погрожував тарифами, погрожував, погрожував, а потім взяв і ввів тарифи. Тому такі занепокоєння від російських пропагандистів, занепокоєння від кремлівських експертів, вони зрозумілі. Невідомо, чи буде Трамп вводити санкції, чи не буде, але у будь-якому разі адміністрація Білого дому зараз готує санкції. Інакше б не було заяв прямих офіційних від президента Фінляндії Стубба, а також не було б вчорашніх заяв від президента України Зеленського. Це я вже мовчу про офіційні повідомлення з Білого дому. Що стосується Кремля, Путін продовжує маневрувати. І сьогодні пропагандисти пишуть, що Росія і США начебто готують угоду щодо рідкісноземельних металів, і що спецпосланець Путіна Дмитрієв їздив у США, в тому числі пропонуючи російські природні багатства. Щодо реакції Трампа на це важко сказати, тому що немає жодних офіційних заяв зі США. Але зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки дійсно необхідні рідкісноземельні метали, вони необхідні для виробництва мікроелектроніки, для виробництва чипів, навіть в ядерній енергетиці. І зважаючи на те, що Китай вчора відповів дзеркально на мита, на підвищення мит з боку США, Китай також обмежив експорт рідкісноземельних металів для Сполучених Штатів, тому Москва дуже сподівається, що зможе таким чином якось зацікавити Трампа і загалом Сполучені Штати Америки.
Крім того, сьогодні лунають заяви з Кремля, наприклад, від депутата Журавльова, це депутат з комітету з міжнародних справ, який сьогодні почав погрожувати, що якщо в Україну будуть введені миротворці, то Москва це буде розцінювати як агресію з боку НАТО. Майже щоденно лунають погрози аналогічні то від Пєскова, Захарової, Лаврова, тепер уже від депутатів, і навіть незважаючи на вихідні дні. Москва дуже хоче, щоб були так звані привідкриті двері і щоб у неї була хоча б потенційна якась можливість знову спробувати повторити. Але щодо миротворців, сьогодні є новини, що очільники Збройних сил Франції та Британії обговорили в Києві посилення України. Начальники штабів Збройних сил Франції та Британії обговорили з українською стороною потреби та завдання української армії з метою надання їй довгострокової підтримки у відновленні та розвитку під час свого візиту до Києва. Звісно, такий дипломатичний абзац щодо цієї події, але безумовно мова йшла про миротворців. І про це сьогодні прямо заявив президент Зеленський, що є відчутний прогрес щодо безпекового контингенту партнерів. Також щодо загалом коаліції охочих і щодо безпекового контингенту є заява, навіть не заява, є інсайди міжнародних ЗМІ, що президент Франції Макрон може взяти на себе роль переговірника із Путіним від Європи. Тобто раніше було повідомлення, була заява від президента Фінляндії, що Європа хоче свого перемовника з Путіним і Кремлем, і схоже на те, що ним буде саме президент Франції Макрон. Є уже реакції від пропагандистів, вони пишуть про те, що буцімто Макрон лицемірний, лукавий, що Москву це не влаштовує. Але поки офіційних жодних повідомлень, заяв від Макрона, від Франції немає, немає заяв і від Великобританії, адже раніше в ЗМІ було повідомлення, що і Стармер хоче бути посередником. Тому стосовно взагалі голосу на цих перемовинах щодо Європи, поки зарано підводити якісь підсумки, але у будь-якому разі роль першої скрипки – це безумовно Трамп. І на цьому наголошував в тому числі і президент Фінляндії Стубб. Також, що важливо, це те, що зараз останні 2-3 дні щоденно лунають заяви від російських експертів, щоденно різні так звані прогнози, щоденно лунають такі занепокоєння щодо ситуації на світовому ринку нафти. Ми знаємо, що ціна на нафту останні 2 дня сильно просіла. Вона просіла на понад 10% і загалом зараз нафта марки Brent торгується менше 65 доларів за барель, а російська ще дешевше. І вчора були повідомлення в російських ЗМІ про те, що Росія буде продавати свої золотовалютні резерви з фонду національного добробуту. І загалом настрої в російських експертів, вони песимістичні.
Сьогодні, до речі, з'явилася стаття у російському виданні ТАСС, що моніторинг ОПЕК Плюс не планує змінювати план щодо видобутку нафти. І таким чином країни ОПЕК Плюс будуть нарощувати видобуток. І зараз буде на тлі зниження цін на нафту дуже жорстка боротьба між різними країнами. І ОПЕК Плюс, які входять, і які не входять. Тому в найближчі місяці і цілком можливо роки, зважаючи на митній новій політиці Трампа, ціни на нафту точно не будуть високими. Є прогнози від деяких російських експертів, що взагалі ціна може обвалитися до $40 за барель і відносно довго триматися. Ще щодо заяв з Кремля, то продовжують лунати такі цинічні лицемірні заяви, наприклад, від так званого дипломата Мірошника, що буцімто Україна сама себе обстрілює, що буцімто це Україна обстріляла Кривий Ріг, щоб звинуватити Росію. І цьому цинізму немає меж, як ми бачимо. І це незважаючи і на відео, незважаючи на наслідки цього терору, і поза всякими сумнівами, рано чи пізно за все буде розплата. Україна так не діє. Україна б'є по військових об'єктах. Наприклад, сьогодні російські ЗМІ повідомили, що українські дрони атакували єдиний на Росії завод, який виробляє оптоволокно для безпілотників. І цей завод знаходиться у Мордовії, у Саранську, як мінімум 20 влучань безпілотників. Новина, безумовно, добра і потрібно ще додавати, тому що, на жаль, російська окупаційна армія, вона зараз використовує безпілотники з оптоволокном значно більше, ніж ЗСУ, хоча ми нарощуємо темпи. Також сьогодні вночі українські дрони уразили завод, який виготовляє вибухівку. Цей завод в Самарській області, також бавовна, але, на жаль, відео, які були зняті, опубліковані в соціальних мережах, вони здалеку. Щодо наслідків є фотографії супутникові, але поки можна лише так не прямо сказати про пошкодження, тому очікуємо ще додаткових новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.